Українська казка «Скарб». В одному лісі у самій хащі розташувалося селище лісових звірів. Мешканці цього селища славилися працьовитістю та доброзичливістю. В одному із будиночків жила з батьками лисичка Аліса. Вона товаришувала з вовчиком Сергійком, який був жвавим непосидою, та єнотиком Тимком. І ось одного разу друзі пішли по гриби. Раптом, заглянувши під кущик, лисичка побачила старий горщик, повний монет. Чий це скарб? Хто його загубив? Але горщик старий, видно, давно стоїть у землі під кущем. І хто його туди поставив, невідомо. Звірятка порадилися і вирішили поділити всі монетки між собою порівну. Всі були дуже задоволені. А на що ми їх витратимо? Запитала лисичка Аліса. Гм, я куплю собі цукерок і морозива, сказав вовчик Сергійко. А я віддам батькам, подумавши хвильку, сказав єнотик Тимко. А ти що зробиш зі своїми монетами? Лисичка Аліса лишень зітхнула, бо не мала чого сказати. Повернувшись додому, вона розповіла матусі про свою знахідку і запитала: Матусю, що мені робити з моєю знахідкою? І хто ж з моїх друзів правий? Доню, кожен із твоїх приятелів по-своєму має рацію. Кожен з вас має право розпоряджатися своєю частиною скарбу, як забажає. Сергійко може витратити на солодощі, а Тимко віддати батькам. Потім вона уважно подивилася на розгублену доньку і сказала: Доню, ти ще маленька, але ніколи не рано вчитися добре розпоряджатися коштами. Якщо будеш розумно ставитись до коштів з дитинства, то ти зможеш дозволити собі будь-які ласощі або допомогти батькам, коли вони будуть потребувати цього. Матуся подала доньці скарбничку і сказала: Зараз ти маєш привчити себе не витрачати всі гроші, а відкладати частину для досягнення своєї мрії.
І тоді в наступний твій день народження ми з татом додамо коштів до твоїх заощаджень, і ти отримаєш свій омріяний велосипед. Аліса взяла скарбничку і вкинула свої монетки. Також лисичка подумала, що вона зробить так, як радить матуся, і здійснить свою мрію. А потім покатає друзів і навчить їх теж заощаджувати кошти. А в народі кажуть, не гроші багатство, а ощадливість і розум.